Саме в такому вигляді російська техніка, техніка окупанта, має бути по всій території України, країни, яка захищається. На виставці, яку символічно назвали «Незалежність», були присутні представники обласних і міських владних структур, військових командувань Одеського гарнізону та енергетики. Купа металу, яка принесла немало горя на українську землю і невідомо скільки життів забрала перед тим, як наші воїни її зупинили.
Це сьогодні дійсно на часі, хоча б для того, щоб ми бачили цю ворожу техніку, яка приїхала топтати нашу землю, і щоб ми бачили силу і мощь наших Збройних сил, які, які знищили цю техніку.
Окремої уваги заслуговує легковий автомобіль з написом «Діти», який був атакований російським еф пі ві-дроном. У машині перебувало п'ятеро людей, серед них троє дітей. Всі постраждалі були евакуйовані та доставлені до лікарні. Черговий доказ того, що Росія воює проти цивільного населення. Такі експозиції в черговий раз демонструють справжню міць нашої армії і разом з тим дозволяють трохи краще зрозуміти, що кожного дня бачать наші воїни, що таке справжня війна, особливо для тих, хто, не воюючи, вже від неї втомився.